Привіт-привіт, мої хороші! Новий день приносить нам нове цікаве музичне заняття. Готові до нього? Починаємо! Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! Що використовують художники, коли малюють свої картини? Вони можуть використовувати олівці, пензлики, ручки, фломастери, багато що. Але найголовніше, що всіма цими предметами вони наносять на полотно фарби. Саме різноманітність кольорів фарб створює яскраву красиву картину. А як ви вважаєте, чи є у музики такі засоби, які роблять її різноманітною? Звичайно, музика може відрізнятися своєю швидкістю або, як кажуть, темпом. Вона може бути швидка, повільна або помірна, не дуже швидка і не дуже повільна. Звуки можуть відрізнятися за висотою, бути високими, середніми чи низькими. Звуки можуть бути плавними, переливатися, як вода, або тягнутися. А можуть бути відривчастими, скакати, як сонячні зайчики на воді. За допомогою усіх цих фарб композитор може зобразити в музиці різні картини, різні епізоди з життя, може зобразити різний настрій або характер. Подивіться, що ж зображено на картинці? Це гноми. Які вони гноми? Великі чи маленькі? Вони маленькі. Гноми здаються смішними, але вони займаються серйозною справою. Вони добувають з-під землі дорогоцінне каміння. То сильні гноми чи слабкі? Мабуть, що сильні. Вони кудись дуже впевнено йдуть. Тож якими звуками ми зобразимо цих гномів? Ці звуки будуть плавні чи відривчасті, швидкі чи повільні, високі чи низькі? Давайте зараз послухаємо, як норвежський композитор Едвард Гріг зобразив гномів. Під час слухання визначте, чи співпали ваші музичні уявлення про гномів із музичними уявленнями композитора. Чи зобразили би ви гномів такою ж музикою, або вона була б зовсім інша?
Тож якою була вона, ця музика? Звуки були плавні чи відривчасті? Звичайно, вони були не плавні, вони відривчасті, тому що гноми йдуть. А крок, тим більше схожий на марш, неможливо зобразити плавними звуками. Тепер мені цікаво, чи були ці звуки довгі чи короткі? Звичайно, вони були короткі, тому що гноми маленькі і їхні кроки також маленькі і досить швидкі. Цікаво, що композитор використав різну висоту звуків. Спочатку звуки високі і ще й досить тихі, нібито гноми йдуть десь далеко від нас. Але коли гноми наближаються, звуки стають нижчими і більш голосними. А коли гноми йдуть, звуки знову стають тихішими. Ось так, за допомогою музичних фарб, композитор зобразив нам картину походу гномів. Музичними фарбами можна намалювати також і осінь. Пропоную вам зараз заспівати вже знайому нам пісню про веселу хмаринку.
Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, щічки в хмароньки пухкі, крапай дощик на дворі. Хмарка сонечком віталась, хмарка сонечком погралась, дощик, дощик, не барись, задзвони та усміхнись. Хмарка з дощиком віталась, хмарка з дощиком погралась, у калюжі залюбки, нумо гратись, малюки.
Щось ми з вами засиділися. Пропоную вам подарувати таночок осені та весело затанцювати.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм. Золотий осінній день, танок Починаєм. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Дощик, дощик, ти не лий, не стукай віконце, просим, дощик, почекай, хай ще світить сонце. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Ось подмухав вітерець, вітерець пустунчик, всі листочки закружляв, вітерець красунчик. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Сонечко нам посвіти, вигляни за хмарки, ми гуляти всі підем у садки і парки. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Як ліхтарики горять, золоті листочки, ми почнемо танцювати швидше у таночку. Туп-туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Плесь, плесь, ручки плесь, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм.
За сьогоднішнє заняття ми дізналися багато нового і цікавого, але тепер мені час із вами прощатися. До наступного разу, до побачення!